Менопаузальна гормональна терапія. Що таке менопаузальна гормональна терапія? Це медикаментозний метод корекції симптомів клімаксу, а також профілактика захворювань в результаті вікових змін гормонального стану жінки. Може використовуватись у вигляді самостійної естрогенотерапії, але лише у тих жінок, у яких видалена матка, так і комбінованої естроген-прогестинової терапії для жінок з наявною маткою, які потребують прогестинів, щоб попередити розвиток патології ендометрія, гіперплазії або раку. Які переваги замісної гормональної терапії? Головна перевага, що така терапія полегшує неприємні симптоми менопаузи. І це дозволяє жінці повернутися до більш повноцінного та комфортного життя. Якщо вам не протипоказаний прийом замісної гормональної терапії, то дана терапія може усунути або полегшити такі прояви, як вагінальна сухість, дискомфорт під час статевого акту, нетримання сечі, припливи і нічну пітливість. До інших переваг прийому менопаузальної гормональної терапії включають зменшення ризику розвитку остеопорозу або перелому кісток, покращення настрою і загального психоемоційного стану, покращення сну. Також комбінована терапія знижує ризик розвитку раку товстої кишки та зменшення ризику діабету. Безпечним вважається призначення гормональної терапії до 60 років, а також якщо пройшло не більше ніж 10 років від початку менопаузи. Протипоказанням до менопаузальної гормональної терапії будуть невизначені, недіагностовані кровотечі зі статевих шляхів, рак молочної залози, рак ендометрія, рак яєчників, гострий гепатит, пухлина або тяжке порушення функції печінки, тромбоз глибоких вен, наявний або в анамнезі. Менінгіоми є протипоказом для гестагенів, можливо застосування естрогенів у жінок з видаленою маткою, порфирія, а також індивідуальна непереносимість. Які існують типи менопаузальної гормональної терапії? Це може бути монотерапія естрогеном, яка передбачає прийом тільки естрогенів і підходить для жінок з видаленою маткою. Також це може бути комбінована терапія, коли жінка приймає і естроген, і прогестерон. Комбінована терапія зазвичай представлена у вигляді таблеток, але може бути комбінація різних варіантів. Наприклад, жінка використовує естроген у вигляді гелю, таблеток або спрею, а у вигляді прогестинів у неї встановлена внутрішньоматкова система з гестагеном. Або, наприклад, може бути комбіноване використання естрогенів і в певні дні циклу гестагенів.
Зазвичай лікар обговорює з вами варіанти і порекомендує, яка форма буде найкращою для вас на основі ваших симптомів, історії хвороби, переваг та протипоказань. Дякую за увагу!